Легенда на зв'язочку. Toyota Highlander 3.5, автомат, газ, бензин. Показую зайчика по кругу. Два комплекта резини новий на дисках. Ось такий має стан кузова машинка. Зараз покажу вам салончик. Резинка, що тут гарна, що тут гарна.
Доставка з підпискою для своїх.
Перша пекарня вчора з'їли.
Норм АСТ.
Рекламка першої пекарні. Шкіряний салончик, є люк, стан пасажирського сидіння, стан водійського сидіння. Йдемо попереду. Електроприводи сидінь, повний електропакет. Отакий рулик у машинки, великий, Android стоїть.
Ремонту на Епіцентр UA.
Клімат, все в машинці працює, все заправлено, машинка повністю по техніці обслужена. Зараз спробуємо завести. Бля, які пісеньки грають. Любо мило. Водим. Заводиться машинка як спичка. Зараз глянемо під капоточку. Капота еле достав, V6. Підкапоточка не мита. 13 рік, 3,5, газ, бензин, автомат, ціна 16. Зацікавила, приїжджай.